У місті Боярка, що на Київщині, відбулася незвичайна подія. Місцева громада зустрічала посла Канади в Україні Романа Ващука. Він приїхав на запрошення учасниць Боярського народного аматорського хору «Надія». Саме ці жінки в грудні дві тисячі чотирнадцятого року прийшли до будівлі посольства Канади в Україні, щоб піснею подякувати канадійцям за гуманітарну допомогу нашим військовим. Тоді ж пан посол пообіцяв їм відвідати Боярку. Зустріли посла українськими народними піснями і почастували короваєм. Волонтер Лавріненко Любов Степанівна прийшла привітати посла і подарувати йому вишиту власноруч картину. На картині два голуби, як символ прагнення українців до миру. Голова громадської організації воїнів-учасників АТО Києво-Святошинського району Сергій Зінченко також висловив подяку уряду Канади та діаспорі за допомогу нашим військовим. Справжні українські козаки з Хортиці приїхали вітати пана Романа на конях з прапорами України та Канади. Далі показові виступи козаків. Стріляли з гармати, демонстрували майстерність володіння шаблею і батогом. Найсміливішому козаку з-поміж глядачів, а таким виявився сам Роман Ващук, навіть розрубували шаблею огірок просто на долоні.
І рука ціла. No, niesamowite.
Організувати такий візит допомогли Артур Козачук, помічник народного депутата Михайла Гаврилюка, та Олена Седик, громадська діячка.
Крісло, крісло сісти, а козаку крісло сісти, дала коню ще й обробу, дала коню ще й обробу, сама сіла собі, собі збоку, сама сіла собі збоку. Ой, Боже, що я роблю, ой, Боже, що я роблю, не той козак, що я, що я люблю, не той козак, що я люблю.